Привіт усім малятам! Творча майстерня Антошка, а також я, Іскорка Суперсил Пум, вітаю вас! Малята, чи є у вас мрія? У мене так. Я мрію жити у літаючому будинку. Тож давайте сьогодні разом з вами його і зробимо. Але спочатку пальчикова гра, яка називається «Щедрий дім». На горбочку дім великий, та до нього шлях закрито. Ми ворота відчиняємо та господарів вітаємо. У будинку всі сидять і варенички їдять. Молодці, малята! А тепер до роботи. Для виготовлення аплікації нам будуть потрібні клей, ножиці, серветка, фломастери, блакитний папір, а також ось такі заготовочки, які допоможуть вам зробити батьки. Квадрат, трикутник та кружечки. Наш будиночок буде літати вище хмар, тому ось такі ще маленькі хмаринки. А зараз давайте розкладемо наші деталі на аркуші паперу і подивимося, якою буде в майбутньому наша аплікація. Першим до роботи беремо квадрат і гарненько змащуємо його краї клеєм. Приклеюємо зайвий клей, прибираємо серветкою. Наступний трикутник. Змащуємо, зайвий клей прибираємо. Тепер черга маленьких кульок.
І заразом давайте будемо з вами рахувати, скільки ж потрібно повітряних кульок для того, щоб будиночок наш злетів. І нарешті хмаринки. А ось і фломастери. Вони нам допоможуть з'єднати кульки з будиночком. А ще в якому ж будинку не буває вікон та дверей, тому ми їх зараз і домалюємо. І ось літаючий будиночок мрії готовий. Нарешті, нарешті я тепер маю дім моєї мрії. Дякую вам, малята, що в цьому мені допомогли. Бажаю вам успіхів у виготовленні такої аплікації. А з вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Пум. До побачення, малята! До нових зустрічей!